Доброго дня, любі діти! Я професор Черв'якус. Думаю, ви всі мене пам'ятаєте. А чи не забули ви наших друзів, допитливих та веселих Чика та Чомочку? Тож послухайте історію, яка одного разу трапилась з усіма нами.
Ой-ой-ой, як болить животик.
Ой, погано мені, рятуйте, допоможіть.
Чику, Чомучку, що з вами сталося?
Ми цілий день гуляли в парку, і все було чудово.
А ви сьогодні щось їли?
Звісно, ми їли піцу і картофлю фрі, і солодку вату, а потім ще й пили лимонад.
А, все зрозуміло. Це ж неправильна їжа. Щоб бути здоровими, треба споживати овочі та фрукти. У них багато вітамінів. Молочні продукти дають нам кальцій, щоб зуби й кістки були міцними. М'ясо, риба й горіхи – білки, щоб м'язи були сильними. А каші, хліб і картопля – вуглеводи, щоб можна було без зупину бігати та стрибати.
Черв'якус, ти забув про цукерки, шоколадки та морозиво.
Я не забув, Чомучко, просто солодощі – це не корисна їжа. Ну, якщо ви з'їсте тільки одну цукерку або тістечко, звісно, нічого не трапиться, але захоплюватися смаколиками не варто.
Тому що зуби болітимуть.
Правильно, Чику, їсти можна все, але в міру. Якщо ти з'їси цілу купу корисних мандаринів або яблук, живіт може розболітися дуже сильно.
Ми все зрозуміли. Біжимо зараз вже додому і з'їмо щось корисне.
Дітки, а тепер давайте перевіримо, чи знаєте ви, які продукти корисні, а які шкідливі. Пограємо у гру. Банани – це корисні продукти? Так, звісно. А піца? Це шкідливий продукт, молодці. А яйця – це який продукт? Так, це корисний продукт, у якому міститься багато білка. Погляньте, м'ясо – це який продукт? Правильно, це корисний продукт. Так, цукерки – це шкідливий продукт. А сир – це корисний продукт, молодці. Риба, дітки, це який продукт? Так, це дуже корисний продукт, який потрібно часто споживати. Бургер – шкідлива їжа. Морква – це корисний продукт. Газовані напої, дітки, це шкідлива їжа, звичайно. А торт – це солодощі, і це теж шкідлива їжа. Молодці.
Полуниця. Так, це корисна їжа. А картопля фрі – це шкідлива їжа. Молоко корисне. А яблуко теж корисне. Молодці. Сподіваюсь, друзі, ви зрозуміли, що таке корисна та шкідлива їжа. Отож, вживайте тільки корисну їжу та будьте завжди здоровими.